Добрий день, шановні глядачі. Продовжуємо розгляд протоколу, а точніше опитувальника, який для нас підготував Psychedelic Support і їх команда. На сьогоднішній момент ми маємо вже останню главу, яка називається «Міжнародний досвід». Отже, окрім, мається на увазі в ретріт-центрі, окрім підготовки до подорожі, необхідно врахувати культуру, практику та закони країн, а також планувати логістику подорожі. Вибираючи ретріт-центр, враховуйте такі питання. Власне, три групи питань про ретріт-центр, про протокол і про підготовку. Який таймінг, тобто сам ретрит, скільки він триває і так далі. Чи можу я дочекатись кількох днів до акліматизації та адаптуватися до зміни часового поясу? Кому належить ретрит-центр? Хто саме проводить сеанси? Чи є родовід парампара в цієї людини? Як готували гідів і наскільки вони досвідчені? Як виглядає веб-сайт ретрит-центру? Що з'являється, коли ви шукаєте в інтернеті назви місць, щоб знайти як хороші, так і погані відгуки? Група питань про протокол, чим саме ми будемо пригощатись, тобто які речовини будуть основними нашими помічниками, звідки вони походять, цей препарат або рослина, чи були рослини зібрані екологічно, як ви визначите коректну дозу для мене, чи даєте ви будь-які інші речовини після початкового прийому, яке фізичне налаштування, тобто сет, чи будемо всередині або на дворі, скільки там ванних кімнат, буде музика чи інструменти, що мені одягати. І група питань про підготовку. Що таке дієта в сенсі підготовки, які умови для сну, Що пропонується, чи пропонуються інтеграційні кола, чи пропонується вживання інших рослин, який тип підтримки існує, скільки персоналу для гостей, як відбувається перевірка учасників, чи проводите перевірку психотичних розладів як в індивідуальному, так і в сімейному анамнезі учасників, чи перевіряєте ви наявність захворювань і супутніх ліків, яких критеріїв ви дотримуєтесь, щоб виключити учасників з участі, чи є у вас медичний працівник під час церемонії, чи є у вас на місці аварійне обладнання, якщо так, особливо це стосується для сердечників, чи є дефібрилятор. Який у вас план на випадок надзвичайних ситуацій? От такий опитувальник на випадок, якщо ви вирушили в подорож або ви вже в країні, де психоделіки легальні і ви знайшли такий ретрит-центр. Відповідно, що тут прокоментувати? Свідоме відношення до власної подорожі – це той настрій, в якому зроблена вся методичка. Важливі питання про акліматизацію, адаптацію, про гідів, тому що буде мовний бар'єр, той чи інший. Якщо навіть мова одна, то мислення зовсім різне, різний контекст. Відповідно, якщо це я приїду, якщо це буду я, або і тих, хто людей, хто там живе. В них більше досвід спілкування з різними людьми, тому якщо це відповідно якісний ретрит-центр, то комунікація буде легка. Дуже важливо, як виглядає репрезентативно сайт і інші речі в інтернеті, особливо якщо ми їдемо дійсно в країну, де немає заборон на психоделіки, то репрезентація в інтернеті має бути хороша. Ну, а якщо ми їдемо в якийсь підпільний центр, то треба зрозуміти, що відгуки треба подивитись, бо мало куди можна приїхати. Питання про протокол, що за речовина, свідоме вживання і тому подібні принципи.
Необхідно і, відповідно, навігація як по місцевості, так і по процесу. Необхідно її, скажімо так, ці карти завантажити до того, як попасти на саму територію. Власний комфорт, питання про одяг і так далі. І питання про підготовку. Підготовка, як і інтеграція, надзвичайно важливі для якісного досвіду. Відповідно, якщо ми готуємось до важливої події, то треба цьому приділити час і, відповідно, знати в тих, хто проводить обряд, церемонію, сесію, про дієту, про те, як відбираються учасники, які будуть разом з нами в групі, чи на які питання самому звернути увагу при підготовці, на питання особливо медичного характеру необхідно будь-які вживання препаратів, порушення відомі і так далі. Про це все сповістити, бо все може бути взаємопов'язано. Ну і питання про emergency, про надзвичайні ситуації, надзвичайно важливі, і тоді ці надзвичайні ситуації не відбудуться. Я дякую вам за увагу. Це була остання глава цього опитувальника. Далі нас чекає, власне, огляд партнерів, які прийняли участь в створенні цього опитувальника разом з організацією Psychedelic Support.